Друзі, всім привіт! І знову я, Невгамовна Монро, вриваюся в ваш інфопростір. Дуже дякую, що зазирнули на мій канал. Тут завжди гостинно. Угу. Дякую. А сьогодні знову балакучий мейкап. Я обіцяла показати, як я роблю денний мейкап от вранці, коли кудись збираюся на зустріч, або ж просто в магазин за огірками. І от треба зробити таке обличчя, на яке приємно дивитися мені в дзеркало. Хоча я себе приймаю в будь-якому вигляді, але мейкап додає мені впевненості, підвищує мою самооцінку і головне, я обожнюю косметику, хоча останні там декілька років я все менше і менше витрачаю час, тому що розумію, нема якихось кордонів, знаєте, досконалості, можна тут себе розмальовувати, а це забирає мій час. Мій час, який я можу витратити на більш, ну, не те, що корисні речі, а на інші речі. І ще хотіла сказати, що я хотіла сказати. Що я там хотіла сказати? Я готувала просто вступ. Блять, забула. Ні, ну ти диви, тільки, тільки от знімала кицю і думала про те, що обов'язково треба сказати про те, що... А, час – це... Time. Це найбезцінніший ресурс, який неможливо, ну як відновити, ні, от саме поповнити, от. Ну, цінуйте час. <laughs> Що б я тут не казала, ви все одно будете робити по-своєму. Там, навіть я злюсь на себе, коли, от, знаєте, в інстаграмі, рілсах зависла, я розумію, що вже м, пройшло там півгодини. І я могла б витратити ці півгодини на щось більш якісне, корисне. Але потім я кажу собі: стоп, не свари себе. А, от конкретно в цей момент тобі це було потрібно. Угу. Тому давайте не гаяти часу і починати. Я спочатку хотіла, знаєте, поставити таймер на п'ятнадцять хвилин і а, фарбуватися, щоб встигнути. Потім подумала, це якесь насильство. Іноді десять, іноді п'ятнадцять, іноді двадцять. Ну такі, все одно це короткий час, тобто не годину тут фарбуюся. А, і м, просто залишити посилання на продукти в інфобоксі, ну це неповага до вас, в першу чергу. І от завжди хочеться щось показати. От я сама, коли дивлюся мейкап-відео своїх колег, б'юті-блогерок, і от мені цікаво, от, знаєте, от, от є в цьому якась така душевність, трушність, і тру це що, правда, да? Справжність, от. Тому буду показувати і швиденько фарбуватися. Я повинна вам це показати.
Це ж просто концентрація цієї мі-мі-мі-мі-мі, мімімішності зашкалює. Денний сон. Со, кисюня. Давай, лапки, лапки. Це буде база від Eveline, Budget Style. Швиденько, отак от на руку. Все робимо б'юті-блендером, тому що, тому що це пришвидшує процес. Фарбуйся в екран. Так, бачите, швидко так нанесла. З урахуванням того, що це, ну, ранковий мейкап на цілий день. Навіть якщо в мене онлайн навчання, я все одно, знаєте, зроблю там якийсь легкий тон або ж пудра, а далі я нанесу хайлайт, там трішки румян, вії, помадка. От, щоб я виглядала от в цьому маленькому квадратику, чи що там, прямокутничку, все одно свіжо, ну якось доглянута. Звичайно, кажу, зараз все на особистий розсуд, з урахуванням ситуації, там, реалій, в яких ми живемо, і іноді здається, що не до мейкапу. Ну, окей. Мейкап — це не обов'язково, <laughs> хочу, я хочу сказати. Маєте повне право бути без мейкапу. Ну, головне — це гігієна. От, мейкап по бажанню. Але все одно, якось, знаєте, казали, що з мейкапом ти відчуваєш себе інакше, от, от впевненіше. А, це додає тобі, от особисто мені сил, сил, енергії, от впевненості. Хоча іноді мені здається, я дуже в всьому впевнена, а іноді ні. Ну, це ж флюїдний стан. Так от, зараз класні є тоники, два в одному. Я знаю, є в Kiko Milano теж, і тон, і консилер. Це дуже а, економить час. Ви знаєте, цей бренд Trend It Up, він недорогий, в Європі продається. Ще класний тон Color Stay від Revlon, він досі продається. Класнючий, теж тримається. Оцей шикардосний, але він більш матовий від Maybelline. тридцять годин Foundation Fond de Teint. Я правильно сказала? Ну да. Дуже класнючий Patricia Ledo, але він матовий. Ну, не такий прям шпакльовка, але матовий. Якщо ви полюбляєте кремові текстури, ну тут же все ж таки протягом дня треба буде якось підпудрювати. І отак от швиденечко я наношу на все обличчя. Обов'язково тушаніть тоналочку на шию, на підборіддя, щоб у вас не була така маска. Ну, ви це все знаєте.
От, і крила носа. Тут от припечатайте. Також тоналку я наношу на верхні повіка замість там основи. У мене немає синців під очима, ну дуже-дуже рідко, ні, немає. Ні набряків, ні синців, тобто ця зона, в принципі, не потребує консилера. Можна нанести, але ми ж економимо час. Наш швидкий макіяж. Хочеться ще ж посвайпати стрічку, подивитися нові рілси в інстаграмі, в аккаунті Монріта. Ну, тобто в мене. Дякую, що підписані. Хто не підписаний, ви втрачаєте щось важливе в своєму житті. Все готово. В принципі, в принципі, можна і не припудрювати. Дивіться. Все чудово лежить, фініш такий от в міру матовий, не маска смерті. Ні, не маска смерті. Чи як? Далі одним оцим от, бачите, дворівневим пензлем я роблю всю корекцію. Світла пудра, це Patricia Ledo, класна оця от колекція Magnetic, обожнюю. Це компактна пудра в сумочку. Я світло купила. Отак от під очі. Бачите, лоб. Ну і тушанула на скроні. Потім а, це український бренд Пудра Косметик. Вона більш темна. Ми не будемо робити жорстку корекцію, там, якимось кремовими текстурами або сухими. Це все too much. Too much на кожен день. Це більше там якісь зйомки, або ж там вечір, презентація, щось таке. На день цього достатньо. Далі в мене є залишки Multicolor Bronzer, теж Trend It Up. О! Тут же все сипеться. Класний продукт, тут різні відтінки. Це трішки такий шимер, бронзер. І отак от я набираю і отут от скроня. О, боже, як це називається? Скроня? Це, це, це о, скула, нагадаю, от я пам'ятаю, це щелепа, скроня і вилиці. Да? Вилиця, да. Угу. Отак от вуалічка, вуалічка, все тушуємо. Да, типу, а, дзеркала нема. І румяшки. Румяшки завжди. Це Ln PRO, відтіночок, ну такий персик, да? Peach, да, точно персик. Універсальні. Теж отак от набираю цим пензлем. І на щочки, трішечки на носик, трішечки, щоб не був алкашний нос. Отут на спиночку.
Свіжість. М-м-м, бомбясімо. Дайте подивитися. Ой, блядь. Все ж таки треба фарбуватися в дзеркало. Ну, ближче. Це можна виправити пензлем або б'юті-блендером. Це все затушувати. На рахунок хайлайтера тут обережно, тому що от при денному світлі ці жирні текстури виглядають як, о, ну, маргарин, знаєте, шимерний маргарин. Чи там салом, знаєте, натерли так, сало з шимером. <laughs> Свиню годували а, шимерним комбікормом. Тому це буде хайлайтер в кольорі шампань від LAMEL, йому років і років, але класний. Десь я загубила верхню кришку там. І оцим пензлем, тільки іншим боком, не там, де ми брали рум'яна, хоча можна отак от зробити, ну, щоб залишки а, струсити. І от сюди ми наносимо хайлайтер. Сюди. Ще хірячать на ніс, ну теж обережно, щоб не виглядало, знаєте, тут теж от салом пройшлась така полоска. І сюди. Ну, це прям, знаєте, по класиці. Ну, можна і без цього. Друзі, далі очі. Я вам показувала в минулому відео цей квартет від косметики Сільпо. Обожнюю. Ну, в будь-якому бренді є отакі от четвірки, три матових, або ж тут шимери, два матових, і тут будуть якісь спаркли. Зручно, з дзеркалом, компактно, економно. Ну, зазвичай підбираються кольори, які між собою міксуються. Ну, сьогодні хочеться більш таких от теплих відтінків, тому що цей, о, бачите, такий ягідний. А ці такі нейтральні, хоча теж з рожевим підтоном. І спочатку складку профарбовую, витягуючи. Все по класиці. Можна повністю нанести на рухоме повіко і розташувати. Ну, от як варіант. Я ж виділяю складку. Далі тим же пензлем можна взяти оцей от, а, ягідний відтінок і в кутик. Це прохолодна гамма. Все ж таки. Боже, залишки клею ще. Я тут на прямий етер клеїла вії. Ой, рази три переклеювала, тому що вже забула, як це. І потім от я беру пальцем і о, внутрішній кутик наношу ці от спаркли, розтягуючи їх в зовнішньому кутику. Все.
Цього достатньо. Друзі, щоб підкреслити очі, я пройдуся чорним олівчиком по... Блядь, чекайте, краще це робити все ж таки в дзеркало. От чорним олівчиком, це який викручується, тобто його тут вчити не треба, от обожнюю такі, хоча цей олівчик не зробить таку тонку стрілку, але все одно, ну, от мені такі більш до вподоби. Я промальовую внутрішню оцю от слизову і заводжу лінію у внутрішній кутик ока. Бачите? І трішки от ще тут проходжусь між віями. І такою витягую стрілочку. Ну, от якось так. Да, ну десь так. У мене ще є такий пензлик, він для брів, але їм класно витягувати кінчик от стрілочки. Якось так. Хоча от краще б не робила. Ці стрілки тільки час витрачаєш. І без них теж класно. Ладно. Так, туш. Я вам її показувала. Будь-яка туш фарбуємо, дивіться як. Якщо у вас світлі вії, як в мене, я спочатку промальовую зверху, і потім такими підкручуючими рухами повністю весь об'єм. Ну, так от, до речі, вбік зробити, бачите, так. Але ефектніше, коли вії підкручені доверху. А. І одразу профарбуємо нижнє. До речі, ці тіні теж можна використовувати як рум'яна. Бачите? Чикс. І одразу є комбінаторність. Так і сюлі брови. Брови сьогодні будуть. Це Patricia Ledo, класнючий олівчик. Зараз покажу, як я зараз роблю. Дивіться, спочатку ми фарбуємо, скажімо так, кордони. Такими розмашистими рухами вверх. А потім об'єм роблю от туди-сюди, бачите, отак от. Наповнюю кольором от форму.
Пум. І можна її розчесати гелем або ж там кольоровим гелем. Бревуська готова. Можна додати об'єму, але в принципі цього достатньо. Не завжди мені вдається нафарбувати симетричні брови. Іноді це займає дійсно час, я це все вирівнюю, і потім якось так вже домальовую десь там в машині, а можу не домалювати. Знову ж таки, наша афірмація, девіз нашого життя з вами, як повинно бути, знаємо тільки ми. Нагадую. Ну, якісь такі бровуськи в мене вийшли. Вони живуть своє окреме життя. Ми їм не заважаємо, як і вони нам. Так, помадос. Я пам'ятаю, коли навпаки, оце була основа під олівчик і під помаду. Ну, мені зараз так не подобається. Дивіться, і навіть так можна просто нанести якийсь блеск або гігієнічну помаду. От, але сьогодні це буде Patricia Ledo. Шикарний колір. Він ідеально пасує під цю гамму. Це колір нуль два. Так я наношу. Швидко. І потім пальцем розчесаю. Все. Угу. Все, друзі мої, от такий швидкий макіяж на кожен день я роблю. Сподіваюсь, вам це відео було корисним. Єдине, що я з собою завжди ношу олівчик для очей, щоб підправити тут кутик, якщо він розтікається, все ж таки це слизова. Далі о, олівчик для брів. У мене світлі брові, там, якщо чуб, або ж там мазнула десь, потерла, ну, щоб контролювати <laughs> брови, щоб нікуди, нікуди не збігли. Помаду і пудру. Ну, ви бачили, що я зазвичай з косметики ношу з собою. Ну, так. Ну, то може хайлайтер, румяшки додати. Угу. Нічого складного, ви все це можете а, відтворити самостійно. І не треба мати величезний арсенал косметосу. До речі, якщо вам цікаво, щоб я в одному з відео м, зібрала косметичку от на кожен день, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Я от піду в магаз і підберу все, що я вважаю повинно бути а, в косметичці для там повноцінного макіяжу м, на всі випадки життя. І на роботу, і на вечірку, і на весілля своє, чуже, і на поминки. Ну, таке зараз життя. Хоча, ну, якось макіяж на поминки. А от в кіно дивишся, йдуть всі при макіяжах. Чи там шляпи, вуалі, але все одно. Ну, якось, да, поминки це трішки інше, не до макіяжу. Але моя мама фарбувалася, губи робила. І ще питала мене, чи треба одягати чорну там, чи хустку, чи пов'язку.
Мені здається, вона без неї була. Мої батьки прожили в любові, в злагоді. Скільки? сорок років, не більше. Ну, в мене був приклад, приклад відносин. А в парі, де панує любов, повага, турбота. І це класно. Ну, ну як? Це, це дуже, це дуже позитивний приклад для дитини. От так. Все, друзі, люблю. Ну, цього не буде сьогодні. А може і буде. Ні, ну, друзі, я не жлобіха, ви ж знаєте. Люблю. До зустрічі.